Доброго суботнього ранку, дорога громада! Запрошую вас на чергову хвилинку здоров'я. І сьогодні ми з вами переходимо до останньої четвертої групи факторів, що впливають на роботу лобних долей головного мозку – гіпнотичні фактори. Це найскладніший матеріал, але нам необхідно його зрозуміти і засвоїти, якщо ми цінуємо свій мозок, а також тіло, бо цей фактор впливає на все тіло. Для початку давайте подивимося, що собою являє мозок. Ось так ми звикли собі його уявляти. Просто сірувата рожева маса із звивинами. Насправді, це дуже примітивний, поверхневий погляд. Подивіться на ось це. Що це за сітка? Насправді, саме так виглядає мозок. Пам'ятаєте, ми вже з вами говорили про нейрони, нервові клітини, що по них проходять біотоки, імпульси, які несуть якусь певну інформацію. І кожний вид інформації має свій нейронний шлях. І ось ця сітка – це нейрони. Тут мільйони нейронних шляхів для різних команд. Це свого роду меню, перелік усіх наших можливих дій, команд, можливих рішень, як позитивних, так і негативних. Де воно там взялося? Від Адама, від наших батьків. Все це ми отримали в спадок. Але не думайте, що ми є заручниками спадковості. Справа в тім, що всі ці генетично успадковані рішення команди просто сплять до тих пір, поки ми їх не активуємо. А як? Як ми можемо їх активувати? Розумом, а точніше думкою. Тобто, наприклад, ми подумали, що треба саме так поступити чи сказати в е, якійсь певній ситуації. Сигнал пішов, ви активували нейронний шлях, де записано генетично від батьків, що потрібно саме так реагувати в даній ситуації. Тоді приблизно вже так буде виглядати наша нейронна мережа. Ось. Видно активовані нейронні шляхи. А далі, коли ви попадаєте в аналогічну ситуацію, мозок вже сам вам підкаже думку, що треба поступити саме так, бо цей нервовий нейронний шлях вже активований. Так ваше рішення переходить у звичку, а звичка в характер. Отже, Які з нейронних шляхів в нашій мережі будуть активовані, а тут, до речі, багато і негативних шляхів, бо ми ж успадковуємо і гріховну природу, які з них будуть активовані, залежить від наших думок. Тобто думка міняє біологію мозку, причому міняє на фізичному рівні, тому що носіями думки є білок, і думка спочатку викликає синтез цього білка, який потім стає носієм, зберігає цю думку, відкладаючись на відповідному нейронному шляху, створюючи потовщення, так звані бугорки. І це все видно на томограмі мозку. Більше того, як говорить відносно молода наука епігенетика, епі – це понад, думка, будучи сигналом, що активує Д Н К, аналогічно може міняти генетику і фізичний стан усього тіла, будь-якого органу, будь-якого, на фізичному рівні. Недармо ще Гіппократ в свій час говорив, що віра в одужання – це половина одужання. Але повернемося до мозку. Отже, що ми сьогодні повинні засвоїти? Так це те, що думка змінює мозок, а мозок вже впливає на нашу поведінку. Чому ми про це говоримо? Бо що таке гіпноз? Це насадження, навіювання думки. Відповідно, тепер зрозуміло, чому в пункті чотири факторів, що впливають на роботу мозку, стоять гіпнотичні фактори. А от що саме до них відноситься в наступних п'яти хвилинках. Не пропустіть. І на закінчення ще раз почитаємо цитату із Духа Пророчого. Нервові клітини мозку тісно пов'язані з усім організмом. Це єдине середовище, за допомогою якого небо може спілкуватися з людиною та впливати на її внутрішнє життя. І все, що порушує циркуляцію електричних струмів у нервовій системі, зменшує життєву силу організму, внаслідок чого мозкова тканина мертвіє та сприйняття притуплюється. Кажемо на це амінь.
Амінь.
Амінь.